Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в вікторину, яка називається «Великдень». Я буду вам задавати запитання та буду давати варіанти відповіді, а ви повинні вибрати вірну відповідь. Ну що, ви готові? Тоді сідайте зручненько та уважно слухайте. В яку пору року святкують Великдень? Влітку, восени, весною. Вірно, весною. Яку назву має неділя перед Великоднем? Вербна, березова, калинова. Так, вербна. Що є символом Великодня? Ялинка, яйця і паска, фрукти. Яйця і паска. Як називається великоднє яйце? Срібне, мотанка, писанка. Писанка. Як називається четвер перед Великоднем? Чистим, добрим, світлим. Чистим. Які яйця називають писанками? Паперові, розписані писачком, дерев'яні. Яйця, які розписані писачком. Молодці! Ви дали вірні відповіді на запитання. До побачення!